Та боже, похороняйте мене трішечки.
Так тут ж мовчки.
Та що мовчки, я сказав, що я е, цей відео записую. Ні, ні, ні.
Ти відео записуєш, ти з- чи знімаєш?
А... Добре, чекайте, заходьте. А, в мене чомусь немає.
А, на Ромке Агро. Що таке?
Не знаю, чому немає на гра, але в мене.
А, ні, це я просто аватар взяв, забий.
А...
О, здорово.
Я не знаю, а може хтось піти на стрім подивитися, чи в мене запущено, чи в мене якась фігня.
Тарас.
М.
Іч. Не, Ром, а да, ото запущений.
Запущений? Ні, запущений чи видно цю гру.
Картинки не видно.
Я, я бачу просто.